Все залито чимсь. Не знаю чим. Дуже жорстко. Дуже жорстко залито. Все залито. Електроніка постраждала капітально. Так. Добре. Жесточайше, блін, засосало. Щось залито таке. Капут. Пошкоджено так там. Стрілянув транзистор один, другий. Тут. Зараз секундочку. Ладно, йду я випаюватися, мити. Ладно. Так. Це вже відмито все. Зараз будемо пробувати включати. Кошмар був. Все було закакано. Вишибло. Ну, прогнили дорожки, пістони. Отут в цій частині мені прийшлося ще один. Не було планарного 8550-го, транзистор P-структури. Включення живлення 5 вольт USB-шка, а також ці 5 вольт зав'язані кудись сюди, я так далі не відслідкував. Факт того, після того, як це все відновилося, живлення на драверки плати прийшли. Ось. Ну, зараз я вже закрився і не видно. Ось, ладно. Так, якось дві платки управління такі. Низ і висока.
Висока організована на 2 ТЛ 7500, аж дві штуки. 4 незалежних канали. Кожен трансформатор має свій канал із свого ключа. Раз, два, три, чотири. От, прийшлося всі одинакові поставити. Два цілі, але треба 4 одинакові. І на низу два ключа тютю. У мене знайшлися, в принципі, аналоги, я рискнув, бо в мене не було 4 штуки, і все нормально. Ось тут. <clears throat> Так, тут у нас діодний міст. Ні. Ой, не так брешу. Ось діодний міст високої сторони. Ось транзистори низької сторони, 24 вольтової. Так, саме найбільше проблем було відновленням пістонів, тут пропайка ключиків, драйверків, ну і так далі. Тут всякі різні, ну, з двох сторін. Все відмито. Було загаджено то лі якась автомийка, то лі що, не знаю. Буде видно. Так, нагрузочку тримає нормально. Нічого не гріється, вже все перевірено. Збирається все докупи.